Слава Україні! Коментарів та інформації щодо енергетичної сфери та ситуації в Одесі і в нашій області сьогодні достатньо. Ситуація дуже напружена і складна, і вона змінюється динамічно. Над вирішенням цієї проблеми працює дуже багато людей. Я, по-перше, дякую вам усім за витримку та за розуміння. І величезна подяка усім, хто намагається наслідки цієї великої аварії подолати. Тільки разом, тільки разом ми подолаємо цю біду. Тому трошечки про інше, про ситуацію на фронті, якщо дуже коротко, ворог намагався цього тижня і намагається, кинувши дуже багато сил на Бахмутський, Лиманський напрямки, оточити та прорвати нашу оборону. Але Збройні сили України – це мужність, честь та звитяга. Дякуємо нашим бійцям та командирам. Шануємо усіх і пам'ятаємо, якою ціною дістається наша майбутня перемога. Ну і, звичайно, ще один момент – інформаційна гігієна, про що я кажу постійно, теж про безпекову компоненту. Кожного дня, кожної хвилі і кожної миті ми читаємо про те, що ворог готує черговий величезний наступ. Нагнітається ситуація. Першоджерела, так, російські так звані воєнкори, російські телеграм-канали, і у нас ця тема підхоплюється і починається розжовуватися багатьма, перш за все, диванними експертами. Найкраще ситуацію знають військово-політичне керівництво нашої держави і наші очільники. Це перше. По-друге, не треба обговорювати те, про що не можете говорити, бо не знаєте, ще раз кажу, всієї повноти інформації. Головний інсайдер новин з фронту – Збройні сили України. Для чого робиться нагнітання оцих інформаційних страстей навколо великого масштабного наступу? Щоб змусити нас нервувати, панікувати, а наших військових допускати помилки. Давайте разом зменшимо інформаційний тиск на Збройні сили. Вони знають, що робити. І дадуть ворогові прочухана. Нам усім витримки і величезна подяка усім, хто працює зараз цілодобово, аби відновити електромережі. Витримки усім нам, хто це все переживає і, впевнений, витримає. Тримаємо стрій разом до перемоги.